Не знаю про що. Обізнаність. Так, тут потрібно а, чомусь повчитися. Тут комусь потрібно зараз, хто мене дивиться, набратися майстерності, взагалі заглибитися, можливо, в себе, задати собі запитання, хто я, куди я йду, для чого мені це все потрібно, навчитися створювати навіть свої сенси, тому що це через інтуїцію, тому що зараз для когось дуже важливо послухати своє серце. Зараз дуже важливо навчитися слухати свою інтуїцію. Інтуїція завжди відкликається у серці через тіло. Таким чином пробудеться твоя сила. Твоя сила, вона не тільки тебе приведе до твоєї реалізації, до твого успіху, до твого внутрішнього балансу, до твого щастя, до твоїх грошей, а вона ще тебе і захищає по життю. Тому що тобі зараз треба зібрати себе докупи. Просто свою увагу не витрачати, куди попало і на кого попало, а сконцентруватися на своєму серці, на собі. Саме тоді ти зможеш відчути себе і піти у правильному напрямку.